У Коцюбинському пройшов турнір зі спортивного танцю «Українські традиції». У танцювальній історії селища це були перші відкриті змагання. В них брали участь пари з Києва, Львова та Приірпіння. Всього 260 учасників. Організувала змагання студія танцю «Стиль» з Коцюбинського.
Данный турнир уже давно был идеей, которую я вынашивал, и, в принципе, в этом году мы ее осуществили, наконец-то. Потому что наш коллектив очень активно участвует в танцевальной жизни всей Украины. Мы ездим по Киеву, Киевской области, ездим в другие города, куда нас приглашают, но ни разу не устраивали сами турнир для того, чтобы показать, где мы растем, где растут наши танцоры и какой у нас прекрасный город.
Турнір організовували традиційно в складчину. Хтось допомагав з подарунками, хтось з технікою, хтось з паркетом. При цьому всі керувалися любов'ю до дітей і небайдужістю до танців.
Я надіюся, що це просто таки з'явилася у нас можливість. Доросли, може, ми десь в своїй свідомості, що це потрібно проводити. І в першу чергу для нас, тому що це наше майбутнє. Дивишся на своїх, там вже наші дітки. Ну, супер.
Спортивний танець належить до числа дорогих видів спорту. Доводиться платити і за костюми, і за індивідуальні заняття, за участь у турнірах. Проте, якщо вже любов до танців є, то її не побороти.
Я сам захотів піти на танці, тому що це дуже гарний вид спорту.
Ну, я взагалі як дівчинка, мені дуже подобаються танці, але одного разу я подивилася одну передачу, і там я побачила, що там так гарно танцюють пари, так, а дівчата взагалі ідеальні. То мені захотілося піти на танці і пішла саме сюди.
Ірпінь, він же красиве місто, і потрібно, щоб в Ірпеня були дуже красиві танцори різні, спортсмени, футболісти. Тому Ірпеню потрібні танці.
Якщо ми будемо добре тренуватися, то ми будемо їздити на різні чемпіонати світу, там, ну, чемпіонати України. Ми якби то зможемо прославити Ірпінь, тобто ми поможемо йому своєю славою. Не важно, что произойдет, а даже уйдет вперед. И даже если дырка в кеде, все равно бежит по ветру.
Людмила Лозова, Павло Лозовий, Ірпінь ТБ.